Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас топ рушниць, арбалетів від магазину Batiskaf. Ну що ж, почнемо, мабуть, спочатку. Давайте топ три сьогодні. Починаємо з останнього третього місця. Я зазвичай починаю з перших місць, але сьогодні давайте з третього і наверх, наверх, наверх. Почесне третє місце, рушниця, арбалет Кресі Апач. Отак він виглядає. Він простенький, більш для новачків, але все ж таки вже є линезброс, є упор, закрита голова. Досить прикольне, маленьке для початківців самий клас, коштує недорого. Беруть дуже часто, ще й наконечника можна змінити, якщо треба. Кресі Апач, почесне третє місце. Поїхали далі. Далі у нас трошки краща іграшка. Це Beuchat Marlin Elite. Дуже кльова рушниця, не коштує вона космічних грошей, але дуже-дуже гарна. Е, тригер металевий, упор, залізний боковий линезброс, амортизатор, відкрита голова, кільцева тяга з можливістю поставити ще одну, желоб для гарпуна, підтримка гарпуна, так сказати, направляюча по всій довжині гарним желобом. Кльова рушниця. Гарпун таїтянського типу. Е- з пропилами можна ставити шарками. Кльова, потужна рушниця. Починається від сімдесят п'ятої довжини, тому що це вже не проста іграшка. І коштує не космічних грошей, дуже кльова от така потужна рушниця від компанії Beuchat. Ну і перше місце, як завжди, останні декілька років, це Beuchat Marlin Evil. Гарна ціна, залізний тригер, знову ж таки, підтримка гарпуна по всій довжині, лінізброс, упор. Голова, правда, закрита, тільки з пропилами гарпун, гарпун таїтянського типу.
Гарна ручка з великим отвором під палець, кріплення під катушку. Кльова, гарна, надійна рушниця від компанії Beuchat. От такий он наш топчик. Давайте перше місце і третє місце. Рушниці є, рушниць багато в магазині Batiskaf. Кого цікавить, всіх запрошуємо в наш магазин Batiskaf. А також ви можете зробити ваше замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.